В залежності від цільового призначення вам необхідний, необхідно підібрати правильний кут заточки, потрібний вам. Десятий кут зведений в нуль. Він має агресивний різ, як лезо, як опаска, але він не стійкий до навантажень. Для кістки він не підходить, тобто грудину вирізати у поросяти не вийде. Або порубати кістки куриці. І слісарка Сканді, заточка мікрофаска. Така слісарка більш стійка до навантажень. Без фальшфаски на обусі. Мікрофаска дає можливість цьому ножу витримувати більше навантаження. Спуск від обуха, заточка мікрофаска. Але зверніть увагу, мікрофаска я для себе зробив. Мікрофаска в мене йде тридцятий кут загальний. тридцятий кут, і ви маєте можливість бачити, що мікрофаска йде широка. Це завдяки тому, що у нас йде тридцятий кут. Оскільки на ось цьому виробі йде не тридцятий, ось я їх лезом до леза поставлю, видно, наскільки відрізняється висота мікрофаски. Ось тут, ось тут у нас іде сороковий загальний кут. На цьому виробі ви бачите тридцятий загальний кут. Висота мікрофаски, ширина мікрофаски різна. Чим тупіший кут, тим він більш стійкий до навантаження. Я для себе зробив, щоб він мав більш агресивний різ. Можна і гілочку зрізати, і е, леску розрізати, не докладаючи зусиль. Тобто ось таким чином натисли. Е, під ліву руку шкіряні ножни. Це у нас ножни йдуть на ліву сторону. Ось таким чином фіксується і йде на ліву сторону. Оскільки е, по, е, по умолчанню йдуть у нас по замовчуванню, йдуть у нас ножни на праву руку. Ось такі йдуть ножни. Ножни будуть, можуть бути як чорного, так і коричневого кольору. Це ножни на праву сторону. На ножнах розташовується логотип родинної майстерні. Ножни можуть бути коричневого кольору. Це ножни можуть бути коричневого кольору. Ось такі.
Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь.